Спробуй відгадати, про яку книгу йдеться. Одна з найдавніших книг складається зі 150 ліричних пісень. Століттями була шкільним підручником. Її читали над хворими, використовується під час богослужінь, у давнину на ній ворожили. До неї у своїй творчості зверталися Тарас Шевченко і Петро Гулак-Артемовський, Пантелеймон Куліш і Яків Щоголів, Володимир Базилевський і Леся Українка. Це книга псалмів або псалтир зі Старого Заповіту Біблії. Переглядай відео і дізнаєшся про переосмислення Ліною Костенко одного з творів із цієї книги. Псалом – це релігійна пісня, молитва, що як складова частина входить у псалтир. Розгорнімо збірку Ліни Костенко «Вибране». Триптих, тобто твір із трьох віршів під спільною назвою «Давидові псалми», входить до розділу «Альтернатива барикад». Такою альтернативою войовничих дій проти влади для Ліни Костенко є поезія, єдина зброя мисткині. Барикади поезії проти бездумності, проти цензури та нав'язаних норм і правил, політичних цькувань шістдесятників, прогресивних громадських діячів та заборони друкувати свої твори. Прочитай Псалом перший. Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть «навіжений», то не біда, він все одно блаженний, і між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком. Крилаті з нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади. І вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра і напівмертва. Не буде в ній ні сили, ні мети, лиш без'язикі корчі німоти. І хто всіляким ідолам і владам ладен кадити херувимський ладан, той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він, на землі і далі, дощі розмиють слід його сандалій. Бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться.
Проаналізуймо мовні засоби поезії. Ліна Костенко використовує застарілу лексику й церковнослов'янізми. Блажен – щасливий, облудні – обманні, брехливі, лукавих – грішних, хула – осуд, ганьба, кадити – курити ладаном під час церковного обряду, ладан – ароматична смола, херувимський – такий як херувим, тобто мов ангел, ниций – негідний, підлий. Поетеса використовує емоційно забарвлену лексику, а саме просторіччя празник, збіговиська, корчі. Деякі слова вжито в переносному значенні. Блазень – людина, яка на потіху іншим удає із себе дурника. Вуж – хитра, вивертка людина. Крилаті – такі, що надихають. Звернімося до першоджерела, яке описує дві дороги – щасливу – людей праведних, злощасну – грішних. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. В оригіналі перший псалом, авторство якого приписують царю Давидові, складається із 6 віршів речень. Ліна Костенко осмислює ці рядки у 14 двовіршах, запозичуючи форму псалма. Проте це не дослівний переклад і навіть не переспів, а оригінальна поетична інтерпретація. Деякі рядки псалма пояснено детально, як от перший вірш. З одного речення «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків», він розростається у Ліни Костенко до 10 рядків. Як бачиш, поетеса лише спирається на канонічний, тобто узаконений церквою як святе письмо текст першого псалма. Авторка думає не про минуле, а розмірковує крізь призму сучасності над питаннями щастя і праведного життєвого шляху. Саме тому поезія належить до філософської лірики. Осучаснено й ліричного героя. На відміну від блаженного мужа з псалтиря, ліричний герой поезії живе в одну епоху з Ліною Костенко. Охарактеризуй його.
Ліричний герой незалежний, не схильний до пристосуванства, уникає нікчемних людей, вірний своїм ідеалам, порядний і совісний, віддає перевагу духовному розвитку, шанований людьми, здатний приносити користь, стійкий до випробувань. Зверни увагу. Характеризуючи ліричного героя, Ліна Костенко тричі називає його блаженним, причому кожне наступне найменування містить у собі підсилення емоційного значення. Блажен, воістину блажен, все одно блаженний. Це градація, стилістична фігура, яка полягає у поступовому нагнітанні слів задля підсилення чи послаблення смислового або емоційного значення. Увиразненню градації сприяє поєднання її з анафорою, повторенням сполучника «і» на початку строф. Перший біблійний псалом побудований на антитезі, тобто протиставленні життя праведника і грішника. Знайди протиставлення в тексті вірша Ліни Костенко. Як і первинний текст, поезія Ліни Костенко побудована на антитезі. Блаженні протистоять ницим і лукавим. А хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра й напівмертва. Не буде в ній ні сили, ні мети, лиш безязикі корчі німоти. Праведника порівняно з плодючим древом над потоком, натомість дощі розмиють слід сандалій грішника. Користолюбство і любов до грошей протиставлені духовному розвитку. Той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Також натрапляємо на такі зіставлення: ні в празники, ні в будні, і не зміняє совість на харчі, навіжений блаженний, ні слава, ні хула. У тексті переспіву першого псалма Ліни Костенко гармонійно поєднані біблійні мотиви з громадянськими та соціальними, що надає поезії неповторного авторського звучання. Визнач провідний мотив та ідею ліричного твору Ліни Костенко. Провідний мотив – міркування про життєвий шлях людини крізь призму загальнолюдських цінностей і християнського світогляду. Ідея твору – засудження пасивного прийняття готових стандартів поведінки, безапеляційного визнання наявних порядків, норм і правил, безумовного схиляння перед авторитетами, оспівування справедливості, вірності своїм ідеалам, порядності, праці заради суспільної користі, стійкості до випробувань, возвеличення духовного розвитку людини та його переваг над користолюбством.
Запам'ятай, твір Ліни Костенко «Давидові псалми. Псалом 1» належить до філософської лірики. В оригіналі біблійний псалом складається із 6 віршів речень. Поетеса осмислює ці рядки в 14 двовіршах. Проте це не переспів, а оригінальна авторська інтерпретація, ліричний герой якої осучаснений. Ліна Костенко використовує такі мовні засоби: застарілу лексику, церковнослов'янізми, просторіччя, слова в переносному значенні. Виразності твору надають художні засоби – градація, анафора, антитеза. Провідний мотив вірша – міркування про життєвий шлях людини крізь призму загальнолюдських цінностей і християнського світогляду. Ідея твору – засудження пасивного прийняття готових стандартів поведінки, безапеляційного визнання наявних порядків, норм і правил, безумовного схиляння перед авторитетами, оспівування справедливості, вірності своїм ідеалам, порядності, праці заради суспільної користі, стійкості до випробувань, возвеличення духовного розвитку людини та його переваг над користолюбством. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!